Свобода слова за ґратами. За що Росія ув'язнює журналістів і громадянських репортерів на окупованих територіях? Ракетами «Фламінго» і дронами «Барс» та «Лютий». Як Сили оборони України атакують російські військові об'єкти на території півострова?
Фламінго, Барс та Лютий сили оборони з допомогою української зброї уразили вночі тринадцятого листопада низку об'єктів росіян у тимчасово окупованому Криму. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, влучили у радіолокаційну станцію Пе Пе О біля Євпаторії, по військовому летовищу Кіровське та по морському нафтовому терміналу під Феодосією. Днем раніше у силах безпілотних систем показали відео чергового ураження феодосійського нафтового терміналу. Супутникові знімки свідчать, дрони поцілили у резервуари з пальним. У жовтні після одного з ударів нафтобаза палала кілька днів. Утретє за місяць сили спецоперацій вдарили по нафтобазі «Гвардійській» в тимчасово окупованому Криму. Атакували в ніч проти десятого листопада. Безпілотники влучили точно в ціль по насосній станції, повідомили у командуванні сил спецоперацій Зе Ес У. Нафтобаза важлива для окупантів, бо насамперед постачає пальне для їхньої армії.
Птахи Мадяра знищили базу російських ударних дронів «Оріон» під Феодосією. Про це у своєму телеграм-каналі розповів командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді. Знищену базу назвав лігвом зберігання та обслуговування ударно-розвідувальних Б П Л А. «Оріон» рідкісний і дорогий у російському арсеналі, може нести авіабомби та ракети повітря-земля і бути в повітрі до двадцяти чотирьох годин, зазначили у Головному управлінні розвідки Міноборони України.
Через деякий час я почав сам казати, давайте все, що можна, підпишу, тому що ну, я розумів, що я не виживу. І на той час мені треба було вийти з цього підвалу.
Так Владислав Єсипенко згадує, як після його затримання в березні двадцять першого в окупованому Криму ФСБівці тримали його в підвалі і катували.
Роздягли, пускали струм через вуха і е, задавали певні питання. Вони вважали, що я диверсант чи шпіон, і їм потрібні були контакти. В телефоні дуже було контактів багато, і вони по цим контактам, як кажуть, працювали. Вони мені задавали питання, а це що за контакт? Це іноді я не пам'ятав, або якісь електронні адреса, адреси, або паролі якісь. І коли я не пам'ятав, вони ще більш там били.
Владислав Єсипенко у тимчасово окупованому Криму працював позаштатним журналістом кримської редакції Радіо Свободи.
Був день народження нашого Тараса Григоровича Шевченка, і я поїхав познімати, як люди збираються, вірші читають і так далі. І на той час мене затримали Еф Ес Бе, коли я повертався вже з цього завдання.
ФСБівці затримали, підкинувши гранату, розповідає Владислав. Справу завели про нібито незаконне зберігання вибухівки. В ув'язненні тримали понад чотири роки. У червні, як термін закінчився, він вийшов на волю. Проте, за даними Центру прав людини «Зміна», досі за ґратами залишається двадцять шість журналістів, сімнадцять з них – кримчани.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого і ось до сьогодні. Тобто це щонайменше сімнадцять журналістів, про яких нам відомо. Здебільшого це громадянські журналісти. І в основному вони всі знаходяться на території Росії. Тобто вони вже були з території окупованого Криму переміщені саме на територію Росії.
Правозахисниця Вікторія Нестеренко розповідає, громадянська журналістика виникла у Криму після окупації росіянами. Тоді більшість професійних медіа або закривалися, або перейшли під протекцію росіян.
Виник потужний рух громадянських журналістів, які не були професійними, тобто це були здебільшого знайомі і родичі кримських татар, які були вже на той момент ув'язнені, і ці люди вони просто почали ходити в суди або були присутні під час обшуків, знімали, фотографували, фіксували якусь інформацію. Таким чином ми почали називати їх вже громадянськими журналістами. А, тому, якщо говорити саме про е, питання свободи слова і медіа взагалі зараз на даний час в окупованому Криму, а, то представників медіа стає все менше, як і громадянських журналістів, так і професійних.
Правозахисниця розповідає, окупанти і тоді, і зараз фабрикують проти журналістів справи про шпигунство та диверсії, а ще обвинувачують у тероризмі. До прикладу, ув'язнили журналістів Кримської солідарності Ремзі Бекірова, Сейрана Салієва, Османа Аріфмеметова, Амета Сулейманова та Сервера Мустафаєва.
Еф ес бе шукають інші методи для того, щоб переслідувати людей, тобто проводять незаконні обшуки в будинках і в редакціях медіа. Вони також підкидають зазвичай якусь вибухівку, якщо це кримсько-татарські громадянські журналісти, це звинувачення в Хізб ут-Тахрір здебільшого, це тероризм, екстремізм. Тобто підкидують відповідну літературу, яка нібито є забороненою в Росії, хоча надрукована в Росії.
Крім обшуків і затримань, окупанти вдаються і до викрадень, як от з медсестрою Іриною Данилович. Вона теж, як громадянська журналістка, розповідала, зокрема, про беззаконня, які чинять окупанти щодо медиків.
Це справа Ірини Данилович, яка, по суті, втратила слух на одне вухо після катувань, які вона зазнавала в СІЗО Сімферополя. За нею слідкували якийсь тривалий час, потім її викрали на зупинці транспорту і підкинули їй вибухівку у футляр від окулярів.
Щоб привернути увагу до політув'язнених, українські правозахисні організації ініціювали проєкт менторства над бранцями. Серед амбасадорів спецпредставниця Євросоюзу з прав людини Кайса Оллонгрен, віце-президентка Європарламенту Піна Печерно, письменниця Лариса Денисенко.
Um, it all depends also on yeah, the training uh, they UNESCO World Heritage List is a
Ірина Славінська, менторка громадянського журналіста Амета Сулейманова, згадує, як доєдналася до ініціативи.
Мені запропонували стати амбасадоркою Амета Сулейманова, громадянського журналіста, і мені, як журналістці, звичайно, це дуже близьке. Моя робота і ця роль амбасадорки Амета полягає в тому, щоб Бути його голосом там, де він не може говорити через несправедливе ув'язнення від російських окупантів, від російських катів.
Ірина каже, ця ініціатива привертає увагу персонально до кожного ув'язненого, як в Україні, так і в світі.
Мені дуже близька концепція, ну, наприклад, Тімоті Снайдера, але є ще історики, які про неї говорять, коли в якій йдеться про те, що кожна жертва має бути названа на ім'я. Ми не говоримо про якусь сукупність, якусь абстрактну, аморфну масу людей. Ми говоримо про конкретні долі конкретних жінок і чоловіків, чиї долю було скалічено таким несправедливим переслідуванням.
Публічного розголосу мала і історія Владислава Єсипенка. На його думку, це врятувало його від катувань у Керченській колонії.
Я думаю, що це було через те, що деяка медійність була. Тому що там навіть були заяви і в ООН були, і в Європі, і дуже багато пікетувань було посольств російських у різних країнах. Дуже велика медійність була, і вони розуміли, якщо вони мене знищать, то це буде для них більш наголос, чим коли я буду сидіти.
Щоб звернути увагу на незаконно ув'язнених Росією українських журналістів, Верховна Рада ухвалила звернення до міжнародних організацій із закликом посилити тиск на Р Ф через систематичні злочини проти медійників. А ще депутати планують створити тимчасову слідчу комісію. Вона документуватиме вбивства, викрадення, незаконне ув'язнення, всі ті злочини, які чинять країна-агресорка проти журналістів та працівників медіа. Валерія Церна, Оксана Бовсуновська, Асан Емінов, Лариса Дудченко. Суспільне новини, Крим. Вчать стріляти, мінувати та рити окопи. Російські окупанти у Криму залучають школярів до воєнної служби. Один з проєктів «Шторм» про основи мінно-інженерної підготовки, повідомляє окупаційний регіональний центр воєнно-патріотичного виховання. Військову підготовку дітям влаштовують і замість канікул, розповіла Суспільному Крим Марія Суляліна, голова Центру громадянської просвіти «Альменда». Зокрема, впродовж літа у кримських таборах побувало понад сто вісімдесят тисяч дітей під керуванням російських армійців. Влаштовують дітям і польові збори.
І ці е, е, збори, на жаль, вони відбуваються не лише для дітей старшого шкільного віку. Тобто ми говоримо не лише про тих, кому шістнадцять-сімнадцять років, та ми також фіксуємо подібні заходи і для дітей, яким є там дванадцять років, тринадцять років. Ми бачимо основну мету Російської Федерації – це підготувати з дітей мобілізаційний резерв, очевидно, для того, щоб мати змогу продовжувати агресивну війну.
Канада розширила санкції проти тіньового флоту Росії. У списку сотня танкерів, які незаконно возять майно та товари. Про це повідомила прес-служба Канадського міністерства закордонних справ. Водночас ресурс Bosphor Observer, що відстежує рух суден через протоку, зафіксував черговий російський суховантаж із краденим українським зерном. Балкер «Новая земля» вирушив із Севастополя до Сирії. Кримські порти Росія перетворила на центр нелегальних операцій для обходу міжнародних санкцій після окупації півострова. Звідти відправляються судна з краденим українським зерном, металом і нафтою, змінюючи прапори, маршрути та власників.